Сир буду перетирати через ситечко. І так хочу цю масу розділити пополам, бо з одною буду експериментувати. Сир поділила пополам. Загальною масою було 1 кілограм. Хочу поекспериментувати. Беру яйця, тут у мене 6 штук. Відділятиму жовтки від білка. Що я хочу зробити? Хочу попробувати зробити такий сирник, як колись я в одному кафе пробувала у Львові. Це було десь у 2018, напевно, році. Може, 19-му. Було кафе на вулиці Богдана Лепкого, 6. Останній раз, як я була у Львові, цього кафе вже там не було. Там то лі ремонт ішов. Там дуже смачна була кава, сирна. І дуже смачний сирник був, львівський. І сирники такі звичайні, теж незвичайні були. Вони були дуже повітряні. Такі ніжні, повітряні. Мені здається, що там було... Я не думаю, що то був розпушувач, бо тісто було дуже ніжне і таке повітряне. Ну, я передати не можу. Не знаю, чи є там зараз це кафе, чи немає. Бо це кафе поразило і сирною кавою, і оцим своїм сирником львівським. Нігде я більше такого сирника не куштувала.
Просто він був дуже ніжний. Я навіть не уявляла, що з сиру можна зробити от таке повітряну таку випічку. Так, зробила рекламу. Типа, ну, мене ніхто не просив. Просто я розказую те, що було. Було давно. У сирну масу додаю на кінчик ножа солі, ванілін, натираю цедру лимона. Висипаю цедру лимона. Ну, там з цукром, звичайно, було, але замість цукру я добавлю стевію. Добавлю одна ціла десь, ну, не половинку, десь 1/3, мабуть, ложки. Думаю, крохмаль додати чи не додати. Я добавлю ложку крохмалю, але попробую його просіяти, щоб він наповнився повітрям. Перемішую. Зразу додаю родзинки і перемішую. Так, це відставляю в сторону. Так, взбиваємо білки. Ну от, взбила масу до таких густих піків. Не вивалюється, бачите, із баклажки. Зараз буду трошки всипати сюди у сирну масу. Все рівно воно потім поєднається. Беру десь 1/3 поки сиплю, щоб трошки, ну, як розрідити, щоб воно трошки рідше було, не таке густе. Добавити сюди так повітря. Так, і висипаю решту.
Так, розмішала. Цю формочку, яку я приготувала, я бачу, що воно не поміститься. Висипатиму в таку круглу. Поставила на противень і ставлю в духовку, розігріту на 180 градусів вверх-вниз. Має такий вигляд. Страшненька. Так, перевертаю формочку. На ощуп, ну така повітряна. Цікаво, яка вона буде в розрізі. Ну от на вигляд сирник такий, як я хотіла. От така м'ягесенька текстура, повітряна. На смак, звичайно, він не такий, бо тут цукру немає. Зараз подивимося, який він в розломі. Просто якщо розломати. Ось це те, що я хотіла. Саме той результат, який я хотіла отримати. Єдине, що треба зменшувати, мабуть, температуру. Ну, трошки зажариста корочка. Не 180, а 170, 160, десь так от. Готуйте, дівчатка. Замість стевії ложіть цукор. Кому це можна? Не пожалкуйте. Дуже смачно. Я вам гарантую.